Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми продовжуємо цикл наших крутезних супер-пупер уроків з героями з мультфільму "Думками навиворіт". І перш ніж я продовжу і скажу, кого ми будемо малювати, перевірте, чи ви підписані на канал, бо це дуже-дуже важливо для мене, і я вам буду вдячна. І поїхали. Сьогодні в нас Френк, це такий полісмен з вусами, і малювати його дуже-дуже просто. Беремо олівець, резиночку, папір. Розфарбовувати далі я буду маркерами, а ви можете працювати чим вам захочеться. І малюємо. Спочатку розмітка, як завжди. Відступаємо трошечки від зверху ось так, ось так. І ось ця зона, це буде наш герой. Ми відступимо десь ось так знизу, це на його ноги піде. А ось цієї точки, десь теж зверху трошечки ось так відступимо. Ось між цими двома ми намалюємо форму яйця. Малюємо. Це і є тіло нашого героя. Намалювали. Далі ноги. Нехай він у нас вже буде міцно стояти на ногах, а то ще впаде. Далі. В нього картуз, він же поліцейський, в нього буде специфічний такий картузик. Оцю, бачите, в нього верхівка, він же вдягнений на голову, тому частина голови знаходиться всередині картузу. Ми її зрізаємо ось так. Це лінія низа нашого картузика. І сюди йде такий козирьок. Оп. А сюди йде верхня частина. Оп. Ось так. Зайве заберемо.
Тепер треба намалювати очі. Два кола неправильної форми. Тепер, дивіться, вуса великі, вони займуть десь ось так. Оце для вус місце. Тепер малюємо. Оп. І в цей бік. Оп. І ось так. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Все, вуса готові. Ротик. Ось тут в нього є пояс, на який вдягнені усі його поліцейські причандали. Малюємо. Отут буде йти пряжечка. Ось тут буде в нього такий місце, тут рація. Тут ще якийсь в нього місце для якихось необхідних речей поліцейського. Ось тут ще щось. Так. Може, якийсь цей ліхтарик. І треба намалювати руки. Руки тоненькі, а ось тут вони в рукавицях у нього. Ось. Так. Тепер тут же в нього ще ми забули з вами намалювати емблему. І поїхали його розфарбовувати. Заберемо зараз зайві резиночкою лінії. Якого він кольору, хто пам'ятає? Він синій. А точніше, він такий ультрамариновий. Є такий колір насиченого синього. Зараз ми його знайдемо.
Ну, десь ось такий, певно, але ми можемо з вами змішувати, бо він трошечки ще й фіолетовий зверху, то ми можемо щось додати. Давайте спочатку зафарбуємо його знизу. Не бійтеся змішувати фломастери або олівці одразу на папері, це дає цікаві ефекти. Зафарбовуємо.
Зафарбовуємо. Візьмемо сірий для цієї пряжечки. Так. Далі нам потрібно взяти чорний. О, цей точно вже маркер в мене піде на пенсію, бачите? Для того, щоб відокремити одну деталь від іншої, просто лишайте трошечки місця ось так на просвіт. І в нас залишились вуса. Вуса ми зробимо темно-сірим і доробимо контуром. Беремо чорний маркер, почнемо з очей. О-оу. Полетів олівець тільки що, чули? Приземлився. Так. Яких героїв ми ще маємо з вами намалювати? Нагадайте мені, будь ласка, в коментарях про це. Я чекаю на ваші малюнки. Так. Хто сьогодні долучився вперше, обов'язково перевірте вашу підписочку.
Так. І ви знаєте, там є функція такий дзвіночок, його коли ви натискаєте, то ви першими будете отримувати сповіщення про вихід нових уроків. Тому можете його теж натиснути, цей дзвіночок, і не пропустите тоді ні одного уроку. І ноги. Все, наш з вами герой готовий. Наш Френк справжній полісмен. Дивіться, який він крутий. Такий просто красень. Такс. Ось і все. Наш герой готовий. Дякую вам всім, що доєднались до малювання. Хто додивився до кінця, ви круті, молодці, ви найкращі. І чекатиму на вас на наступних уроках. А на сьогодні все. Па-па!